All right, we have been circling this block for ages, spending most of our time squinting at signs that you can barely read, and it's not because I'm bad at German, but there's just nothing here.
Ми вже вічність кружляємо навколо цього кварталу. Майже весь час треба мружитися, щоб розгледіти ледь помітні знаки. І справа не в тому, що я погано знаю німецьку. Тут просто немає місць.
And this is why I hate parking.
Ось чому я ненавиджу паркуватися. І я не єдиний. Це катастрофа. Дуже стресово.
Also ich finde es wahnsinnig stressig.
Die Autos sollten auch aus der Innenstadt raus, aber es ist trotzdem, wenn man ein Auto braucht, <laughs> sehr unpraktisch.
Центр міста має бути без авто, але якщо раптом треба машина, це морока.
Щоб знайти місце для паркування у Відні, треба значно більше часу, ніж в інших австрійських містах. Я шукав його, здається, кілька годин.
This is actually worse than trying to find a spot in Manhattan.
Це навіть гірше, ніж шукати місце для паркування на Манхеттені.
It's impossible.
Це просто неможливо. Проте чомусь Відень вирішив, що треба ще більше скоротити кількість паркомісць. Як це взагалі може вирішити проблему? Ми можемо і не задумуватися про паркування, крім тих дратівливих моментів, коли не вдається знайти місце. Але насправді це важлива частина міського життя.
Okay, could that, nope, that's closed.
Ні, тут зачинено. Більшість міст США виділяють щонайменше двадцять п'ять відсотків своєї забудованої території під парковки. Деякі, наприклад, Лас-Вегас, використовують третину міської території тільки для стоянок. Від Лондона до Франкфурта водії щороку витрачають кілька днів тільки на пошуки місць для паркування. І, як ми бачили, знайти стоянку у Відні – справжній клопіт. Зрештою, ми її знаходимо якраз вчасно, щоб зустрітися з людиною, чия робота полягає в тому, щоб це змінити.
Коли мені доводиться їхати на машині, бо потрібно щось перевезти, я нервую.
When I have to go by car because I have to transport something, I get nervous.
Мені це зовсім не подобається.
<laughs> I don't like it at all.
Інна Гомаєр працює в міській адміністрації і допомагає реформувати столицю Австрії. Значна частина її роботи пов'язана з паркуванням. Можна подумати, що це легко вирішити, просто додайте більше паркувальних місць, але все трохи складніше. Додавання паркувальних місць створює своєрідний дивний цикл. Чим більше парковок ви будуєте, тим більше людей їздитимуть на машинах, що ускладнює пошук місця. Тоді ми знову повертаємося до будівництва ще більшої кількості парковок. Доступ до паркувального місця може вдвічі збільшити ймовірність того, що ви станете власником автомобіля. Також закони про зонування вимагають певної кількості нових місць для кожного нового будинку. І це робить паркування проблемою для всіх.
People are suffering.
Люди страждають, подивіться, це дуже щільно забудований район.
When you see here, this is a very dense area. Many people live here.
Тут живе багато людей, це справжній тепловий острів.
It's very, it's a heat island.
Великі асфальтовані ділянки міст поглинають тепло, а це може зробити життя влітку нестерпним і сприяти підтопленням, адже вода відводиться під час злив погано.
The most important part when we think about the impact on the environment is that providing all this free parking is an enormous subsidy for car ownership.
Найважливіше, коли ми думаємо про вплив на довкілля, це те, що надання всіх цих безкоштовних паркувальних місць є штучним стимулюванням для власників автомобілів. Генрі Грабар написав книгу про приховані наслідки великої кількості стоянок.
Якщо ми розглянемо безкоштовне паркування як підтримку автомобілістів і замислимося, якою могла б бути така ж підтримка для громадського транспорту, велосипедистів чи пішоходів, то негативний вплив паркування на довкілля стане набагато очевиднішим.
If we begin to think of that as a subsidy for driving and what it might look like to provide an equivalent subsidy for transit or for biking or for walking, um, suddenly I think the real environmental costs of parking um, come into sharper relief.
Що викликає ще одне питання – що робити з усією цією надзвичайною цінною землею? Віденські суперквартали – спроба відповісти на це питання. Місцева влада позначила п'ятнадцять кварталів, де обмежила рух більшості авто, розширила велодоріжки та прибрала паркувальні місця. Також висаджують дерева та кущі і додають місця для зустрічей та відпочинку, щоб розбавити одноманітність і додати барв одному з найгустонаселеніших районів міста.
It's a population uh, which really needs green spaces, and this is what we can offer when we get the cars out
Це населення, якому справді потрібні зелені зони. Саме це ми можемо запропонувати, коли приберемо автомобілі.
Yeah.
and when we can make um, or plant new trees, where we can offer them uh, seating possibilities.
А потім ми зможемо посадити нові дерева, можна буде розмістити лавки для відпочинку.
And it is impressive.
Це вражає.
I mean, walking outside of the block, you do immediately notice once you get into it how much greener it is uh, and how much quieter it is already off the main street.
Вийшовши за межі кварталу, ви відразу помічаєте, наскільки тут більш зелено та тихо, вже поза головною вулицею. Інна посилається на опитування, яке показує, що майже сімдесят відсотків мешканців підтримують зменшення кількості паркувальних місць і збільшення зелених насаджень, але ще багато людей потрібно переконати.
We have to take them on board. We have to ask them, how do you like your neighborhood?
Ми маємо враховувати їхню думку, маємо запитати, як вам ваш район.
Yeah, these are the possibilities.
Є такі варіанти, він може бути таким, багато машин, жодних дерев, а може бути іншим.
You can have it like this, a lot of cars, no trees, or you can have it differently.
І зміни не обов'язково мають бути такими радикальними, як суперквартали.
You can find converted parking spaces all over the city, from individual spots to whole streets and squares.
Переобладнані паркувальні місця можна знайти по всьому місту, від окремих місць до цілих вулиць і площ. У місті втілюється триста п'ятдесят проєктів, які перетворюють асфальт на зелені та громадські простори, що включає усунення багатьох паркувальних місць. Яскравим прикладом є центр міста Ноя Маркт, який раніше був суцільною парковкою, а зараз наповнений зеленню та місцями для відпочинку. Паркувальні місця перетворили на відкриті майданчики для ресторанів або велосипедну інфраструктуру. Як тут, де замість ста сорока паркомісць велодоріжки та дерева. А завдяки міському проєкту «Район Оаза», якщо ви отримаєте достатню підтримку місцевих жителів, ви можете подати петицію до місцевої влади з проханням переобладнати окремі паркувальні місця у вашому районі. Як бачите, вони з'являються по всьому місту. І є ще одна вагома зміна. Більше немає безкоштовного паркування. Ніде. У дві тисячі двадцять другому році Відень запровадив загальноміську систему управління паркуванням. Усі вуличні парковки стали платними, а для нерезидентів діє обмеження у дві години. Цей підхід набирає популярності і в інших містах. Міста усвідомлюють, що вони не отримують достатньо прибутку від величезних ділянок нерухомості в центрі, відведених під парковки.
Some incentive there to think about, like, how can we generate revenue from this, you know, private use of public space.
Є певний стимул для роздумів, як ми можемо отримати дохід від приватного використання громадського простору.
Дана Янока – експертка з глобальної мобільності в Інституті транспортної політики та розвитку.
Багато міст починають усвідомлювати можливості, які відкриває паркування.
There are a lot of cities that are starting to realize the opportunity that parking offers.
У випадку Відня розширення платних паркувальних зон почало приносити близько ста вісімдесяти мільйонів євро щорічно, які місто вкладає у велодоріжки. Крім того, люди, які знають, куди йдуть їхні паркувальні збори, більше підтримують цю схему. Ще один спосіб, за допомогою якого міста намагаються відібрати місця в автомобілів, це зміна правил щодо кількості парковок, які необхідно додати під час нового будівництва.
Eliminating parking minimums is a budget neutral policy.
Скасування вимог до мінімальної кількості паркомісць – це політика, яка не впливає на бюджет.
You don't have to spend any money to do that.
Для цього не потрібно витрачати гроші і можна почати впливати на використання землі.
Um, and you can start to influence the way that the land is being used.
Усі ці зміни призвели до того, що з дев'яностих років використання вуличного паркування та автомобілів у Відні загалом зменшилося на тридцять сім відсотків. Багато міст вживають схожих заходів. Париж закликав прибрати шістдесят тисяч паркомісць, а місцеві органи влади від Нью-Йорка до Лондона експериментують із перетворенням тимчасових місць для сидіння, встановлених під час пандемії, на постійні. Проте, вочевидь, багато міст побоюються негативної реакції водіїв.
For people who drive, uh, and many of us have no choice but to drive, um, that's considered an attack on their livelihoods, on the way they get around.
Люди, які їздять на авто, вважають це зазіханням на їхні засоби для існування, на спосіб пересування. Як у США, де дев'яносто два відсотки домогосподарств мають принаймні один автомобіль. Там власники автомобілів є важливою політичною та соціальною групою, яка впливає на місцеву політику та містобудування, але так не скрізь. Організація Дани працює в країнах південної півкулі, де набагато менше людей мають автомобілі.
The majority of people are walking and taking public transport.
Більшість людей ходять пішки та користуються громадським транспортом, тому виділення ресурсів і простору цій невеликій меншості, що їздить на автомобілях, є досить непопулярним.
Um, and so allocating resources and space to this small minority of people who drive um, is pretty unpopular.
Але будь-де додаткова плата за паркування та ліквідація паркомісць змушує людей відмовитися від автомобілів, лише якщо у них є альтернатива.
So finding street parking here is admittedly a bit of a nightmare, uh, and it's obviously annoying to drivers that they've got to hunt for ages and that they have to pay for parking.
Отже, знайти тут вуличну парковку – справжнє жахіття. І, звісно, це дратує водіїв, яким доводиться шукати місце для паркування та платити за це.
But thankfully, to make that all a bit smoother, there are places like this parking ride where we're headed now to ease the pain.
Але є такі речі, як паркінг, паркуйся і їдь, куди ми зараз прямуємо, щоб полегшити життя. Відень створив низку спеціальних стоянок для тих, хто щодня їздить на роботу.
Got our ticket.
Це великі паркінги з невисокою оплатою за день і зручним доступом до автобусів та поїздів, які, на щастя, доступні, швидкі і мають гарне сполучення.
I mean, this is obviously pretty convenient.
Звісно, це дуже зручно. На жаль, я не можу слухати Тейлор Свіфт так голосно, як у машині, але крім цього, тут є все, що потрібно.
Unfortunately, I can't blast Taylor Swift as loudly as I would in the car, but besides that, you have everything you need.
Доки люди можуть доїхати куди треба, вони не надто сумуватимуть за втраченими парковками, особливо якщо в місцях, які їх замінюють, насправді можна приємно провести час. У наших містах усе ще багато парковок. Навіть у Відні їх залишилося понад чотириста вісімдесят тисяч, тож це потенційні велодоріжки, місця для відпочинку та маленькі сади.
Streets are essentially one of the most valuable assets that cities have, and the vast majority of that space is being allocated to vehicle throughput and storage, so driving and parking, with a small share of that going to things like dedicated busways, dedicated bike lanes, um, and other public infrastructure.
Вулиці є одним із найцінніших активів міст, і переважна більшість цього простору виділяється для проїзду та стоянки транспорту, тобто для руху та паркування. Лише невелика частина цього простору виділяється для автобусних смуг, велодоріжок та іншої громадської інфраструктури.
Менше паркувальних місць означає менше автомобілів, що сприяє кліматичній стійкості міст завдяки охолоджувальним зеленим зонам і більш пористим поверхням для боротьби з повенями. Втім, не так просто перетворити парковки на парки.
You cannot reduce anything without offering a good alternative.
Не можна нічого скорочувати, не пропонуючи хорошої альтернативи.
Looks like Vienna is doing a pretty good job of upgrading where we keep our cars into areas we actually want to spend time.
Схоже, Відень досить успішно перетворює парковки на місця, де дійсно хочеться проводити час. А що робить ваше місто, щоб обмежити кількість парковок?
What's your city doing to cut down on parking?